Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт, ну і сьогодні я буду писати коментарі ютуберам.
Ти ж кажеш, який контент робити.
Ну, і з яким я плюс-мінус пишу коментарі.
Ну, я гуляю цілий час, наверное.
Перший це Матвій, я йому вже плюс-мінус написав.
Більше більше.
Під ось цим відео. Вітаю з 150 підписниками. І там десь під ще одним. Ось. Я тут написав, що я мінус 43.
52, 52, это второй. Эй, эй.
Виключили,
52, 52, это второй.
Хорошо, ну я поїхала, 10 виключила.
Перебідую до 43 і, типу,
Да, вже вилетіло, що я там щось десь
453.
Эй, эй.
Все. Так, ну і ось Матвій. Ну і глянемо, чи ну так.
Ну да-да, хочу вже щось тут робити,
Майже в годину ночі багато людей побачить.
Бо я бан провела.
Ні, ну не знаю. <laughs> Діма ніколи не бачив. Ось друг Діма.
Не знаю.
Він мені бан точно не дасть, як і Матвій.
Спать хочу.
О.
Ну, на годинку, не більше ж.
Ого, у нього нові відео вийшли.
Стій, стій, не гортай.
Мені ще й хлопчика покупати. Он.
Стій, стій, не гортай.
Грошей. Ой, ми сьогодні з ним щось 50 гривень
Стій, стій, не гортай.
Вроді спали ми.
Так. Ну, тут понятно, що він не побачить. Тому що він взагалі коментарі не лайка. Як це роблю я. Ні, ну якщо хтось щось погане напише, я їх, звісно, баню.
Сама Да, поставила ще ж всякі з Леною.
Me gustan los aviones, me gusta.
Окей. Тепер далі.
Вони миски повинні.
Я тут також був написав. Так. Ось тут у нас була переписка, я написав ось такий коментар.
А чого він запускає включити?
І також я ще написав ось тут один коментар.
Загрузити. Неможливо. Ну, ввела твій пароль.
А вже включило світло.
А чого воно ID інший?
Ну і я спочатку напишу всім ютуберам. Так, в нас виходить вже по счету 2, 3, 4.
Дозволити. А, то мій ID керувати комп'ютером.
А, ну і з Гардена оф Банбана я перейду на ще один канал, з яким я був ну, плюс-мінус дружу.
Школа, пароль вводимо.
Так, тут.
9К, П, 9 3 Q.
А, це не під цим відео.
Привіт.
Так, під цим відео спочатку найновіші і потім.
Установити параметри. Неможливо підключити до параметрів.
А чому неможливо підключитися?
Між зіркою. І я був писав коментарі під.
Я що, господи, я щас.
О, і до речі, перший ютубер вже є. Оцей зараз. UA78, він за 15 хвилин побачив.
Чогось код відмова.
Я монтаж не буду робити, я зараз написав, зараз залишається останній блогер, оцей і.
Що потрібно? Ну, підключитися. Нажимаю.
Ні, ну я
Никит, як туди поліз?
Ну там не воно не активне.
йому, ну, все.
От бач, синє, підключитися активно.
Ну, тепер чекаємо. Я написав 1, 2, 3.
Неможливо підключитись до.
Так, 1, 2, 3. Ну, 4 десь 4 ютубера. Ну і я зараз позаходжу на свій актив на каналі.
Ні, я була зайшла перший раз, воно тоді вибило.
Я зараз позаходжу тут. Так, у мене тут
Ввести код оце.
для всіх.
Мені таке бабусі, дяді баба розказала, що це 3 дня старіше.
Ну, я доки позаходжу всякі програми.
<clears throat> Вона і той Марк приїде.
Так, ну, я думаю, я підписав 22:07.
Папа його нову жену і чоловіків. Марк младший
Вже 7 хвилин пройшло. Я думаю, що вже деякі повинні повідповідати. А що і не відповіли, то глянемо, хто як читає коментарі. Ну, по прикладу, як той ютубер прочитав за 15 хвилин.
А, підключилася. Де що?
Так, Хатанув Банбан.
І щось воно пропало тут.
Ну, пропускаємо.
Так.
Матвій Венгер.
Де?
Я думаю, він не так швидко замічав. Я вам казав, він не так швидко замічає, йому треба один день плюс-мінус десь. Так, @amiD73k ми пропускаємо. Так, у нас виходить 1, 2, 1, 2,
Дистанційне керування. Так, я щось почекай.
третій і четвертий відповів.
Де?
Ну, коротше, у нас виходить, Амід не відповідав.
Та я втомилася, Юр, чесно, я втомилася.
Ну, коротше, у нас ось такі чотири ютубери були.
2. І спать хочу, кажу.
Під цим відео можете підписатися на них.
Ну, підключитися.
Ну і ось таке відео вийшло.
Да, да.
І ось ще один ютубер.
Де? Нагулялася, спатки хочу, да.
Я йому написав плюс-мінус.
Де?
А
Де?
Тут три.
Так, все.
Ой, що тебе гра тут запущена чи що? Вообще уже.
Ну, коротше, зараз ще, ну, окей.
Просто яке щось. Ну, гра в тебе там запущена. Я її скидаю, вона все скидається.
Ну і ось такі у нас 5 ютуберів були.
Мені треба, щоб
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення!
гри не було в тебе. Можна й вийти.